Леді та джентльмени, фіолетові раки та червоні статисти, танки й танкетки. Сьогодні я проведу найгірші реплеї, а надалі піду у відпустку. Ненадовго. Не сумуйте без мене. Отакої. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Замість нагибу ми зануримося на дно. Для початку username not found покаже, як він сам сказав, 1 проти 5. Якщо це не гідно кращих реплеїв, то я не знаю що. Звучить амбітно, але поки що наш Е75 амбітно і бадьоро стоїть на одній тій самій позиції. І тут його атакують переважаючі сили. -1. Але об'єкт 140 не вміє заряджати кумулі. Вороги наче вперше зустрічаються з Е75 і не знають, як він танкує в ромбі. Герой просто стояв ромбом і все. Але тепер до нього приїхав 2684. Рикошет! Що заважало дати кумулем? Вороги самі по своїй дурості не могли добити героя з 200 хп. А тепер згадайте назву цього бою. Другим виступає перший бета-тестер системи нагадування про оновлення преміум аккаунта. Якщо він забуває оновити прем, <laughs> гра про це нагадає. Красномовно, як вона вміє. Взагалі річ більше в тому, що герой стоїть на місці і стріляє як імперський штурмовик. Але це ми опустимо. Після цього Галмту взяв прем-ак на 200 років уперед і назавжди пробивав. Але це не точно. Наступний! Наступний! Гоу! Пума QQQ, ти чого ніс повісив? Ну така й вже й погана мапа. Чому би не постояти перші 4 хвилини? Що може піти не так? До речі, третій слот спорядження – це для слабких. Навіщо потрібен допайок, який покращує рухливість, точність і ДПМ, огляд і маскування, коли ти можеш просто бахнути геть туди і підірвати БК?
А потім поїхати з розгону прямо в ангар. 9 з 10 боїв на бабахі проходять саме так, тільки ваншотять мене. Наступний <clears throat> переможець на ім'я Псайк теж нікуди не поспішає. Нащо їхати на ключові позиції? Вороги самі прийдуть. Гаразд, це було цікавіше, ніж попередній реплей, безглуздо і кумедно. Десь так мене вчили плавати у дитинстві. Формально герой врятував союзну бабаху від цієї хорі, але вона відразу злилася. Місію врятувати рядового ФВ провалено. Спробуйте ще раз. Бажано без засмічення рейну японськими ПТ. Прапор з червоною клешнею підхоплює Firenix PL на КВ-4, який встав від борту і все. Решту зробили борти коляна. Вони заряджали все, що могли. Від лазерів і ядерних зарядів до навіть фугасів. Вибухи ззовні, мабуть, розігріли пальне в танку. Підпал від фугасу на 36? Звучить дуже чесно. І ще раз! Але герой сам винен. Якщо вогнегасник на КД, то краще витратити ремку і полагодити баки. Але він цього не зробив. Ще й дивується через два підпали. ВБР проти мене. Ага. Що далі, то божевільніше. Зараз Панцер 700 покаже гру млешки на копальнях. Усе вірно. Він стоїть ось тут, з урахуванням того, що вороги зайняли гору. Дивно. Де ж його тактика дала збій, га? Сподіваюся, він зробив висновку і поїде на воду. Жартую. Ха-ха. Наступний бій зіграв. Чекай, що це за штука? І що це було? Мабуть, НЛО. Відкинемо банальну версію про бак і подумаємо, що ж це могло бути. Автонерф для сильних гравців? А що, якщо статист почне бій з 6 сотками ХП замість 1000? Це його зрівняє? Ні, цей бій без того зрівняла звичайна арта. За першу хвилину бою обидва ЛТ зловили по ваншоту. Взагалі я схвалюю артобстріли респауна, але не під час відліку, а десь там через хвилину, щоб зачепило всіх сторожів куща на респі.
Ідеально! Але поки механіка тестується. Автор передостаннього бою дуже образився на гру. Він так і не писав. Може, трохи менш дипломатично. Подивимося, на що він образився. Отже, спочатку він валить кожне дерево на шляху, щоб уповільнити свій танк і дати супротивникам інфу про себе. Ну, це майстер 4D шахів. Прям як ви самі знаєте хто. Союзні СТшки не поспішають їхати вперед і ризикувати своїм ХП. Окей, поїде герой. Він же ЛТ, у нього ХП і броні більше за всіх. Виїжджаємо на простріл з усіх боків. Рентгенимося. І їдемо в ангар із не дуже гордо та й не дуже піднятою головою. Найтпліц, як ти й написав, гра винна в твоєму зливі з 200 шкоди. Не ти сам, у жодному разі. І це точно варто було надсилати в реплеї. І гранд-фінал! Для найгірших реплеїв потрібна інша назва. Щось менш пафосне. Виступає Premium Ammo Avoider. Тобто той, хто не грає на голдових снарядах. І правда, але 11 фугасів? Кущі на базі, на тяжі. Яка ганьба! Зрада! І щоб я точно розбив собі обличчя долонькою, він стоїть АФК! Противник просто їздить в прицілі, а він відпочиває. Не будьте такими! Доброго вечора, ми зі Старої Гавані! Пам'ятаєте, як я казав про артобстріл кущів біля респу? А? О, його рашить 279. Він же не дарма беріг ХП. Зараз переможе його! Що з тобою не так? Знаєте, іноді мені складно залишитися в межах нашого вікового рейтингу. У тебе майже вийшло! Так, звісно, це був найгірший бій, що я бачив у житті. Злитися на першій хвилині від ваншоту не так погано, як це. Що б запропонувати героям цього випуску? Може, обов'язкове прослухування пісень Рухан Комена 5 разів на день? А що, нормальна нагорода? Чи краще привласнення їм якогось ніка без права перейменування, а? Звучить цікаво. Пропонуєте варіанти? Насправді ми не будемо міняти їхні ніки. Можливо. А ще краще надсилайте нам свої найкращі бої. Не найгірші. А з вами був Макс Мряха. Па-па!